Всім привіт! Мене звати Юля. Я живу в Чорногорі у місті. Ба. Моя підписниця Наталі з чоловіком і з дітками. Цього року відпочивали в Чорногорі. І вони організували свою подорож таким чином, що могли мати можливість відпочивати в різних точках Чорногорі. І все-таки вони вибрали пляж. Святий Стефан каже, ми Юля були в добрих водах. Нам не дуже сподобалось, тому що маленький пляж немає місця взагалі. А тут просто було дуже дуже гарно. І Буквально 10-15 хвилин пішки можна було пройти на інший пляж милочер і ще на один пляж. Тобто три пляжі було один біля одного. Вони надіслали дуже гарні зйомки, якими я вирішила з вами і поділитись. А в кінці цього відео ви побачите подорож по Скадарському озеру, яке знімала танечка. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts a hand in mine. so loud as hey. you it's the best Дивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і звичайно, мира на всій нашій землі. Цілую вас і люблю.